сто п'ятнадцятий випуск тележурналу «Байки» презентували у Сумах. Це дванадцять кількахвилинних історій, відзнятих на різних сумських локаціях. Майже всі ролі у них зіграли сумські діти. Прем'єра випуску відбулась сьогодні у кінопалаці «Дружба». Хто прийшов на червону доріжку та які сюжети втілювали актори, дізнавалася Діана Крахматова.
На презентацію юні актори приїхали лімузином. Біля входу до кінотеатру їх зустрічав сніговик. Вік дітей, що взяли участь у зйомках, від чотирьох до сімнадцяти років.
За кілька хвилин сорок вісім сумських дітлахів побачать себе на великому екрані. Кіножурнал презентують вдруге. В перший раз це відбулось у травні минулого року.
Для семирічної Злати зйомку у тележурналі – перший вихід на великий екран. Дівчина грала у ролику під назвою «Їсти подано». Згадує, як проходили зйомки.
Останавливали е, камеру і говорили, які нам слова треба говорити, і е, включали камеру, і я говорила.
Дев'ятирічна Дар'я пройшла кастинг та відзнялась у серії «Пікнік», розповідає сюжет.
Ми мали піти на пікнік, а я прийшла вся така гламурна, фен взяла з собою, праску взяла з собою на пікнік. І дівчата питають, навіщо тобі це все, лахміття.
Вірі шість років. Вона одна з наймолодших акторок-дебютанток.
Дуже сподобалося, і я хочу ще.
А одинадцятирічна Івана вже спробувала себе у якості акторки у попередньому випуску «Байок». Цього разу відзнялась у двох роликах.
Тобі не все буде легко даватися, а тільки через деякий час у тебе все вийде. Була спочатку на Міні-міс Суми, потім перейшла до Міні-міс України, там виграла і пішла на Міні-міс світу. І мене запросили у байки зніматися.
Это еще небольшое кино, но это такая проба.
Це ще невелике кіно, це проба. Коли діти побачать себе на екрані і батьки зрозуміють, що у дитини все вийшло, тоді можна розвивати цей талант і себе спробувати у великому кіно.
Пробовать себя в большом кино.
Кастинг та зйомки сумського випуску «Байок» тривали три місяці з вересня минулого року. За якими критеріями відбирали акторів, розповів автор сценарію Євген Кондратенко.
Мы смотрели, чтобы ребенок был такой, знаете,
Ми дивилися, щоб дитина була такою, знаєте, єралашною, веселою, образною. Це кіно для дітей. Хотілося, щоб були цікаві, смішні образи. Байки – це український аналог Єралашу. По всіх містах України сьогодні та завтра проходять прем'єри байок. Байки Суми, байки Кривий Ріг, байки Кропивницький.
Байки Кропивницький.
Як ви нам набридли! Ви що, не розумієте, що базікаєте, недоумки?
Я, я більше не буду, дядечко.
За насмешка твоя надо сжечь тебя, но за учиться я помилую тебя. А за милость моя ты пойдешь сейчас книгу читать.
Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на ЮА Суми.
Наразі триває відбір юних акторів нового випуску «Байок». Його зйомки планують розпочати наприкінці лютого.